Цуцики і песики. В одному дворі жили собачки і гордо називали себе цуцики. А в іншому собачки, які не менш гордо називали себе песики. Зовні вони були дуже схожі. Ну, собача порода і в Африці собача порода. Вушка, лапки, хвостик, гав-гав. Все як у всіх. Живіть і дружіть, як кажуть, але ні. Вони не хочуть дружити і миритися. Невідомо чому. Виявилось, що пра-пра-пра-пра-прадід цуциків не поділив кісточку з пра-пра-пра-пра-прадідом песиків. Ну ж бо, це ж смішно, шановні діти. Цуциків звали Басік, Бусік, Дусік і Мусік, а песиків Чарлі, Марлі, Дарлі і Фарлі. Це були чудові цуценята, породисті і красиві. На собачих виставках вони займали призові місця. Слава і честь їм! Вони вирішили свій спір спортивними змаганнями.
Ми, цуцики, викликаємо вас, песики, на спортивні змагання, гав-гав.
Ми, песики, приймаємо ваш виклик, гав-гав.
Зустрічаємось на спортивному полі о дванадцятій годині.
Домовились, гав-гав. Настав день змагань. Друзі, сусіди та знайомі прийшли подивитися, хто ж переможе в цьому змаганні. Пора бути розумнішими і жити дружно, сказала Пурпурова сова. Пурпурову сову запросили суддєю. Вона погодилася, бо хотіла відновити мир між двома родинами. Вона любила і поважала всіх однаково. Усі зібралися у добрий час. Спортивні змагання песики та цуцики оголошено відкритими. І почалося. Перетягування канату. Виграли песики. Біг на коротку дистанцію. Цуцики. Волейбол. Песики. Футбол. Цуцики. Вигравали по черзі, бо обидві родини були сильними.
Як же їх примирити? Задумалась пурпурова сова. Після змагань усі розійшлися. Ні з чим. Ні переможця, ні переможеного, але всі отримали задоволення, бо спорт і спільні зустрічі завжди приносять радість. Пурпурна сова не знала, до кого звертатися за порадою. І в неї з'явилася геніальна ідея – круглий стіл. Потрібно приготувати стільки кісточок, щоб поділити їх порівну між цуциками і песиками. Тоді вони точно помиряться назавжди. Ура! Чудова ідея, сказала вона. Все відбудеться у добрий час, сказав мудрий добрий час. Пурпура полетіла до кухара Хрюка домовитися про смачний стіл для песиків і цуциків. Хрюк радо погодився допомогти. Він поставив круглий стіл у своїй їдальні, приготував багато смачних кісточок і запросив всіх. Пурпура подзвонила Бусику і родині цуциків. Привіт, Бусику! Запрошую вас сьогодні о шістнадцятій годині до їдальні Хрюка. Потрібна ваша допомога, ви зможете прийти? Звісно, Пурпура, з радістю, гав-гав. Потім Пурпура зателефонувала Дарлі з родини песиків. Привіт, Дарлі! Запрошую вас і вашу сім'ю сьогодні о шістнадцятій годині до їдальні Хрюка. Там все обговоримо. Добре, будемо, гав-гав. О шістнадцятій годині всі зібралися за круглим столом. Вони трохи нервували, але терпіли одне одного з повагою до пурпурової сови. Пурпурова сова сказала: Друзі мої, я запросила вас, щоб ви мені допомогли. Я дуже хочу, щоб на землі ставало більше любові, радості, щастя, миру і добра. Я однаково люблю і песиків, і цуциків, і хочу, щоб ви жили в мирі.
Песики і цуцики слухали сову. У багатьох на очах з'явилися сльози. Вони дуже любили пурпурову сову і готові були зробити для неї все. Вони зрозуміли, що через маленьку кісточку багато років тримали злобу одне на одного. А це не варто того. Тепер ми не будемо сваритися, сказали цуцики. І ми теж не будемо, сказали песики. Вони обняли пурпурову сову, а потім один одного. Мир настав. Я так щаслива. Разом ми сила. Запрошую вас до столу, сказала сова. Всі ласунчики смачно ласували кісточками і дякували пурпурній сові та хрюку. Мір був відновлений. І доброта, і любов на землі стали ще більшими. Далі буде.